Проєктування бази даних може бути представлений у вигляді моделі бізнес-процесів. Бізнес-модель процесу проєктування дозволяє як відобразити суб'єктивну думку розробника бази даних на процес проєктування конкретної бази даних, також врахувати особливості IT-проєкту, в рамках якого проєктується база даних, досить швидко скласти план проєктування конкретної бази даних, а також прорахувати тривалість проєктних робіт, тобто створити якусь певну тимчасову модель проєктування. І наразі на наступних слайдах я пропоную вашій увазі. По-перше, це є загальна універсальна модель проєктування бази даних, де ви бачите відображені як вхідні дані, так, якими виступають у нас з вами і ER-діаграми, і моделі бізнес-процесів, діаграми станів, життєвих циклів сутностей тощо, тобто всі ті результати, які ми отримуємо на етапі аналізу предметної області та визначення стратегії подальшого проєктування розроблення системи. Так? На виході ми отримуємо скрипт бази даних, фізичну модель її, так? Далі отримуємо специфікацію модулів додатків, які відображають весь функціонал інформаційної системи, яка проєктується, також план тестування бази даних і іншу супровідну документацію. До того ж, під час проєктування ми повинні утримуватися в рамках завдання та стандартів, які існують в даній області, а також проєктувати нашу систему відповідно тому технологічному забезпеченню, яким ми володіємо. Переходячи до етапу декомпозиції, так, маємо декомпозицію першого рівня. На цьому етапі ми з вами бачимо розбивку загального процесу проєктування на конкретні більш менші завдання. Так? По-першому, пропоную приділити вашій увазі першому етапу, це є збір та аналіз даних. На цьому етапі визначені такі основні завдання, як визначення систематизації вимог специфікації замовника до бази даних, збір документації, який є результатом аналізу предметної області у вигляді діаграм, специфікацій і вимог. Це підготовка плану проєктування бази даних. В ході контролю якості основним моментами діяльності є контроль ER-діаграм, тобто діаграм сутностей зв'язків, якими документуються моделі, так? Контроль діаграм функціональної моделі предметної області. Далі, на підставі створеної ER-діаграми створюється логічна модель реляційної бази даних. І на підставі діаграм функціональної моделі розроблюється серверний код і проєктуються модулі додатків.
Дійсно, модель проєктування бази даних являє собою досить простий типовий приклад бізнес-моделі проєктування. У загальному випадку зміст бізнес-моделі проєктування залежить від багатьох факторів: від особистості менеджера, його суб'єктивних переконань, так і состава команди проєкту, обсягу проєкту і різних проєктних рішень. Якщо ми будемо говорити про етап створення логічної моделі, ми вже трошки його торкнулися, так? То основною метою цього етапу є створення логічної моделі даних, тобто перетворення інформаційної моделі у логічну модель реляційної бази даних. А на цьому етапі припускається вирішення наступних основних завдань і виконання операцій у рамках таких завдань. А саме, це є нормалізація сутностей, це є нормалізація відношень логічної моделі бази даних, це є визначення ступеню зв'язку сутностей, а також класу приналежності сутності до зв'язку, тобто нормалізувати далі це відношення чи дозволити такий зв'язок. Далі це призначення первинних ключів єднальних відношень, виходячи з унікального ідентифікатора зв'язку. Це є перевірка правильності логічної моделі реляційної бази даних, а також формулювання частини вихідних даних для вирішення задач керування посилальною цілісністю. Ну і нарешті це ухвалення рішення про розробку фізичної моделі бази даних. Результатом проєктування логічної бази даних є нормалізована схема відношень. Відзначимо, що в ході виконання етапу створення логічної моделі можуть бути створені нові об'єкти бази даних, які були не передбачені в інформаційній моделі. Ну, наприклад, це можуть бути якісь єднальні сутності при нормалізації відношень зі ступенем зв'язку множина до множини. Так? Далі, якщо ми переходимо вже до етапу проєктування фізичної моделі бази даних, так, ось бачимо четвертий етапчик на схемі, то основною метою вирішення цього завдання є перетворення логічної моделі реляційної бази даних у послідовність команди SQL для створення об'єктів реляційної бази даних. Таким чином, на даному етапі розробник відображає відношення логічної моделі реляційної бази даних у таблиці і індекси реляційної бази даних. Це завдання включає виконання ряду обов'язкових послідовних процедур. По-перше, це є створення базових таблиць. При створенні кожної таблиці розробник повинен розглянути і врахувати ряд факторів, таких як визначення списку колонок у таблиці, визначення типів даних для кожної колонки, визначення ім'я таблиці. Бажано в цей же момент визначити власника таблиці, тобто користувача, що буде мати усі права доступу до таблиці, а також потенційних користувачів таблиці. Також необхідно визначити ряд параметрів, пов'язаних з характером зберігання даних у фізичній базі даних, а також обмеження на значення колонок. Далі є вирішення завдання створення єднальних таблиць, які необхідні для дозволу відношення множина до множини, якщо вони мають місце. У рамках ER-діаграм це відношення може бути вже дозволено на попередньому етапі.
Це є розв'язок завдання ухвалення рішення щодо засобів підтримки посилальної цілісності у бази даних. Це завдання вирішується в основні чотири етапи: ідентифікувати первинні ключі кожної таблиці, побудувати індекси первинного ключа, визначити зовнішні ключі в дочірніх таблицях за необхідності та побудувати команди SQL, які будуть ідентифікувати зовнішні ключі в дочірніх таблицях і правила підтримки посилальної цілісності. В результаті вирішення завдання проєктування фізичної моделі даних робиться важливий висновок про правильність отримання першої ітерації фізичної моделі бази даних, а також здійснюється документування фізичної моделі даних у вигляді скрипту. Тобто головною метою етапу цього є створення послідовності команд SQL для створення об'єктів зберігання даних. Так? Якщо ми будемо говорити про наступний етап, це є розгляд впливу транзакцій, так? То на цьому етапі розробник прагне створити таку фізичну модель даних, яка б, на його думку, давала найбільшу продуктивність обробки запитів. На практиці, особливо при створенні і розробці нових баз даних без використання прототипів, таке завдання навряд чи може бути вирішено повністю. Тому розробники на основі аналізу вихідної документації і опитувань потенційних користувачів намагаються на цьому етапі систематизувати транзакції до бази даних, оцінити кардинальність таблиць в цілому і окремих колонках зокрема. На основі таких оцінок розробник баз даних намагається визначити критичні транзакції і налаштувати структури таблиць, які задіяні у транзакціях, на досягнення максимальної продуктивності. При цьому він висуває гіпотези про застосованість того або іншого засобу підвищення продуктивності обробки запитів і умовно перевіряє їх. Слід зрозуміти, що завдання забезпечення високої продуктивності – це завдання, яке постійно вирішує адміністратор бази даних в процесі її експлуатації. На цьому етапі проєктувальник бази даних в міру можливості готують успішне розв'язання цього завдання. Цей етап є дуже відповідальним у фізичному проєктуванні баз даних, тому слід дотримуватись при вирішенні цього завдання розумного прагматизму і документувати всі свої рішення. Побудова бізнес-моделі етапу проєктування містить в собі кілька основних етапів. Визначити тип додатку, за наявними вимогами і описами виконати систематизацію і опис по можливості всіх транзакцій. Відштовхуючись від вихідної документації, визначити можливі розміри таблиць, а також, якщо це неможливо, то зробити припущення про їх можливий розмір. Виходячи з фактичних розмірів таблиць і вимог до продуктивності виконання транзакцій, визначити критичні транзакції, для кожної з якої необхідно оцінити кардинальність кожної колонки, яка задіяна у вибірці. Далі, розглядаючи в першу чергу критичні транзакції таблиці, які беруть у них участь, розробник бази даних приймає суб'єктивні рішення по зміні структури таблиць внутрішньої схеми бази даних.
виходячи з тих механізмів, які йому надає конкретна система керування бази даних. У результаті розробник бази даних створює фізичну модель, яка враховує характер обробки даних, виражених через облік впливу транзакцій. Ну, давайте підсумуємо інформацію, яку ми отримали за ці лекції. Можемо зробити висновок, що процес проєктування бази даних полягає в досягненні компромісів між функціональними, інформаційними, апаратними, архітектурними і технологічними вимогами до бази даних. Цей процес будується на інформованому прийнятті рішень за структурою бази даних. Процес проєктування починається з моменту прийняття стратегічних рішень і триває на етапах реалізації і тестування. Наведена у лекції бізнес-модель процесу проєктування являє собою досить простий типовий приклад бізнес-моделі проєктування. У кожному конкретному випадку важливі варіації до кожного з етапів проєктування. Підсумовуючи, давайте нагадаю вам, що основною метою етапу створення логічної моделі є перетворення інформаційної моделі предметної області у логічну модель реляційної бази даних. Результатом є нормалізована схема відношень. Основною метою створення внутрішньої схеми бази даних є перетворення логічної моделі реляційної бази даних у послідовність команд SQL для створення об'єктів реляційної бази даних. Далі, в результаті виконання обліку впливу транзакцій, розробник бази даних створює свою фізичну модель, яка враховує характер обробки даних у базі даних. І не слід забувати, що процес проєктування він є поточним, він наявний на кожному з етапів життєвого циклу бази даних. Надалі для засвоєння отриманої інформації, так, доцільним є самоконтроль у вигляді відповідей на питання для самоперевірки, які ви можете отримати в дистанційному курсі, який ви вивчаєте, так, і з послідовним тестуванням і виконанням практичних завдань. Дякую за увагу, до зустрічі!